Редиска-бажаний ранній овоч, великої поживної цінності вона не має, але через те, що встигає однією з перших, із задоволенням вирощується багатьма городниками, але як і інші культури, її на грядці підстерігають неприємності, а через скоростиглості боротися з хворобами і шкідниками за допомогою хімікатів вкрай небажано. Шкідники редису і боротьба з ними. Якщо редис вирощується за всіма правилами, шкідники на нього нападають не часто, але на занедбаній ділянці, зарослому бур'янами, поява шкідливих комах цілком можливо. Блішки на редисці, як від них позбутися. Хрестоцвітна блішка – один з частих гостей на редисці та інших хрестоцвітних культурах капусті, ріпці, редьці та ін. Вона являє собою чорних мініатюрного жука розміром до 3, блискучого на сонці золотом. Ці блішки швидко продірявлюють листя так, що від неї залишається практично решето. Блішки, як і всі відомі блохи, не літають, а перестрибують з місця на місце, швидко освоюючи нові території, зимують у верхніх шарах ґрунту, сховавшись в рослинних рештках. Спекотна погода і висока вологість повітря не для них. В такий час блішки малоактивні. Блішок легко відлякати від сходів редису. Для цього не потрібні хімікати, досить запилити грядку просіяного золою з добавками меленого перцю або гірчичного порошку. Допомагає і тютюновий пил. Натягнутий на грядку спанбонд теж не пропустить шкідника до сходів, але довго тримати його на грядці не вийде. Періодичне оприскування рослин настоями листя кульбаби теж вирішить проблему, якщо шкідник з'явився у великих кількостях. Знищити його можна тільки інсектицидами Децис, Актара і ін. Але до цього краще не доводити, адже застосовувати хімікати можна лише задовго до збору врожаю, а редис живе на грядці всього близько місяця. Попелиця на редисці. Попелиця – універсальний шкідник, є безліч її видів, що розрізняються між собою не сильно, вони пожирають практично всі зелені частини як овочевих, так і фруктових рослин. На редисці можуть селитися і зеленуваті, і чорно-коричневі попелиці. Попелиця утворює величезні колонії, швидко висмоктує соки з рослин, селяться комахи на нижній стороні листа, особливо люблять молоденькі листочки. Листя деформуються, швидко засихають. Відомо, що попелиця і мурахи – добрі сусіди, допомагають прожити один одному, тому якщо на ділянці є мурашники, тля оселиться обов'язково, тлю добре відганяють посіяні поруч пахучі рослини часник, чорнобривці, календула, кінза і ті, що рясно цвітуть, зазвичай є і медоносами, залучають сонечко, яка є найлютішим ворогом попелиці, оскільки більшість таких трав під час росту редиски ще тільки сходять, посів їх не вирішить проблему. Але можна обприскувати посадки настоями рослин, вирощених в минулому сезоні. Допомагають також хвойні голки, гірчичний порошок, махорка, з яких також готують настої. При невеликій кількості шкідника ефективно навіть оприскування мильними розчинами, попелицю знищить майже будь-який хімічний інсектицид, але це вкрай небажаний варіант. Весняна капустяна муха. Капустяна муха найбільш активна в самому кінці весни і початку літа. Личинки, що з'являються з відкладених в ґрунт яєць, виїдають коренеплоди зсередини, після чого гризуть і стебла. Для відлякування дорослих мух через кілька днів після появи сходів редиски грядку обпилюють тютюновим пилом або меленим лавровим листом. Бажано додати і трохи камфори, не пропускає муху до ґрунту мульчування грядки тирсою. Якщо ж з'явилися личинки, їх можна знищувати інсектицидами іскра, біокарате та ін. Але є редиску після цього захочеться не всім. Капустяна міль, сама міль сірувата, невелика метелик, рослинам не шкодить, пожирають редиску її личинки, жовтуваті гусениці, вони харчуються черешками і листям, після чого листя швидко засихають, найбільш небезпечні гусениці в жарку суху погоду. На жаль, народні засоби майже безсилі проти цього шкідника. Трохи зменшує їх кількість лише оприскування рослин настоєм шкірки апельсина або лимона. Дорослих метеликів часто ловлять, намазавши жовтий картон будь-яким клеєм і розклавши на грядці. Слимак. Слимаки – всеїдні противні істоти, молюски без раковини, що виростають до значних розмірів, зустрічаються і 10 сантиметрові, частіше в 3-5 см. Вони можуть повністю знищити посадки, харчуються як листям, так і коренеплодами, найбільш активні в прохолодну вологу погоду, в основному полюють ночами, вдень ховаються під будь-якими предметами в тіні. Боротьба зі слимаками дуже важка, вони легко знищуються хімікатами на основі метальдегіду, гроза, слізнет і ін. Але ці препарати не безвредні, та й розсипати їх треба уздовж грядок багато. Найчастіше застосовують пастки, які випускає промисловість. Можна пастки зробити і самому, наприклад, копані банки з пивом, але їх треба багато. Поради щодо посипання грядок меленою яєчною шкаралупою, ялинковими голками, деревною золою і допомагають, але не дуже. При малій кількості шкідника може допомогти оприскування грядки розчином гірчичного порошку або настоєм гіркого перцю. Відео: боротьба з шкідниками редису, хвороби редису і їх лікування. Редиска хворіє нечасто, просто не встигає захворіти за свій короткий вегетаційний період. Багато проблем, які можуть здатися ознаками захворювань, насправді є результатом дії шкідників або порушення режиму вирощування. Чому у редиски жовтіють листя? Пожовтіння листя досить часта неприємність. У редиски це може статися через нестачу азоту в ґрунті, поганої освітленості грядки, Дії шкідників або захворювання. Редис в тіні не росте, і якщо городник посадив його не на місці, це його вина. Ця культура не вимагає сверхпитательної ґрунту, але грядка з осені повинна бути заправлена помірними кількостями добрив, найважливішим і яких є хороший компост або перегній. У більшості випадків відра на квадратний метр цілком достатньо. На бідних ґрунтах навесні під вторинну перекопування додають ще й будь-яке комплексне добриво. 3040 М2 при впливі багатьох шкідників листя, перш ніж засохнути, теж можуть спочатку пожовтіти. Єдина хвороба, яка часто зустрічається у редиски і проявляється спочатку пожовтінням листя, це найнебезпечніша чорна ніжка, вона проявляється рано. Незабаром після появи сходів листя жовтіють і в'януть, а на їх підставі, в самому верхньому шарі ґрунту, з'являється потоншення чорного кольору. Ця хвороба не лікується. Хворі рослини треба відразу видалити, а поширення захворювання спробувати зупинити. Грядку поливають один і бордоською рідиною або розчином марганцівки, 5 на відро води. Після цього її засипають 2-сантиметровим шаром чистого річкового піску. Можна з додаванням золи, темні плями на редисці, поява чорно-коричневих плям на коренеплодах, швидше за все свідчить про пероноспороз. Однак при цій хворобі спочатку з'являються білуваті плями на листі, а на зворотному боці листя потім утворюється борошнистий наліт, з часом темніє, приблизно в той же час, що темніє цей наліт, і з'являються плями на коренеплодах. Звичайно, все відбувається швидко. Дачник, який відвідує ділянку тільки у вихідні, може виїхати, залишивши чисту редиску, а повернувшись, побачити вже плачевний результат. Якщо помічені перші ознаки ураження посадки, треба обробити один і бордоською рідиною або препаратом Ридоміл Голд по інструкції. Звичайно, хворобу простіше попередити, якщо проводиться очищення грядок після збору врожаю і дотримується сівозміна. Хвороба зустрічається рідко, непогано і застосовувати дезінфекцію насіння 2-0, 25 хвилин в гарячій воді, близько 50 ос. Чому чорніє редиска всередині? Почорніння коренеплодів зсередини не завжди пов'язане з патогеном. Звичайно, якщо редис захворів чорною ніжкою, але намагається боротися з хворобою, то почорніє і наливається коренеплід. Якщо з'явилися плями від пероноспорозу, то почорніння пошириться і всередину. Але частіше почорніння редиски зсередини пов'язано з неправильним доглядом. Так проявляють себе кислий ґрунт або огріхи в поливах, коли воду ллють рідко, але в непомірних дозах такий урожай не врятувати, але після висмикування рослин ґрунт варто продезінфікувати. Сохнуть листя у редису. Засихання листя може бути кінцевою стадією дії різних шкідників або одним із проявів борошнистої роси. Однак це грибкове захворювання спочатку проявляється білим борошнистим нальотом на листках.
В основному на верхній поверхні. Одночасно з його потемнінням листя деформуються і засихають. Врятувати урожай можна оприскуванням рослин 1 і бордоською рідиною або препаратом Ридоміл Голд в самий початковий період виникнення хвороби. Сорти редису стійкі до захворювань. В офіційних документах, що описують властивості різних сортів редису, практично немає інформації про їх стійкості до захворювань. Уривчасті відомості з цього питання можна почерпнути лише з опису сортів, складених фірмами, що вивели їх, і виробниками насіння. Якщо довіряти цій інформації, то більш-менш стійкими до хвороб сортами є наступні: Вюрцбурзький 5-9, Гусар, Дієго Ф1, Дуро, Ребел Родар. Здається, що при поганому догляді і ці сорти можуть підхопити, наприклад, чорну ніжку, але при правильній агротехніці їх здоров'я виробники гарантують. Відгуки городників. Редис, як будь-яка скоростигла культура, дуже вимогливий до родючості ґрунту і чуйний на добрива. Щоб уберегти сходи від хрестоцвіті блішки, їх обпилюють тютюновим пилом в суміші з вапном або золою 1:1. В якійсь мірі відлякує блішку посипання сходів дорожньої пилом. Іван Нахт. Фіалка Том Скрюфорюм Вієвтопіц 33770. Краще запобігти появі шкідника, ніж потім з ним боротися. Редис потрібно щодня поливати, тоді блішка не з'явиться. Еплахтс. Нашею сад бацом йофорюм триац вредителі редіса как пороцо 497. Хрестоцвітна блішка, якщо вже сильні рослини, то переживуть, а якщо тільки по два листочка, загублять зарази. Ви ще говорили, що треба золою обпилювати, я пробувала, мені не допомогло. У мене редис в цілості, якщо листовий салат поруч росте. 2 роки перевірено. Єлейнгт, 0 рюфорюм індекс 10128, 4614, золою з додаванням мила. Та ще ложечку мідного купоросу на відро. Склад убивчий, а ще краще відвар сосни зварити або полину. Віталій 0 рюфорюм індекс 50128, 4614. Я відразу після сходів оприскував фуфаномом і все, від хвороб Ридоміл. Редис в принципі по вирощуванню халявна культура. Вовк. Фермер Рюфорюм откриті Врюнт 182374. При перших ознаках попелиці редис необхідно оприскати спеціальними засобами, такими як амбуш, золон, антіо, ровікурт і ін. Стійкість редису проти попелиці підвищують також позакореневе підживлення фосфорнокалійними добривами. Люда Черевко. Фермер Рюфорюм откриті Врюнт 182374. Редис виростити нелегко, його треба, принаймні, майже кожен день поливати, а значить, якщо у городника є для цього час, то знайдеться і можливість своєчасно помітити можливу небезпеку і вберегти посадки від шкідників і захворювань.